З днем народження вітаю! Бажаю всього найкращого, натхнення та завзяття на досягнення всіх цілей. І нехай усі мрії збуваються, а життя буде мов казка. Бажаю найголовнішого у житті – здоров'я. Нехай у сім'ї тебе люблять і цінують, нехай у роботі буде затребуваність та повна самореалізація. Нехай у серці живе щастя та радість. Бажаю щодня посміхатися, прокидатися з гарним настроєм, насолоджуватися життям, мирним небом та з повною впевненістю в собі бігти назустріч заповітним мріям. Бажаю великих успіхів, міцного здоров'я та надійних друзів. Хай твій дім буде затишним, теплим і добрим. Нехай ніколи не зникає натхнення жити, любити, творити та перемагати. Нехай щастя переповнює твоє серце і щомиті приносить море радості, удачу та сотні приємних сюрпризів. Нехай бажання та мрії стануть казковою реальністю. Усміхайся якомога частіше, купайся в коханні та отримай задоволення від життя.